Тихо, падает, падает. Я держу. Я держу. Тень, тень, тень ложим. Аккуратно.
Сказали, так что, блядь, он тут был. Что, его не нашли и все, блядь.
Погибшие
Я не знаю, где его.
Ну, скорее всего, там был второй.
Ну, може, може буде ще більше. Да, да, да. Це прямо.
Не було ні військових, нікого тут не було. Дівчину я витягувала, он беременна. У неї вже не пульса, нічого не було. Я кажу, скільки я буду жити, говорю, скільки я їх буду проклинати, говорю, тварюк цих. Ви навіть не можете представити, що це. Тут діти наші бігають, тут ми виросли всі.
Змінюватися інформація лише по е, загиблим.
Він.
Все, не плач.
І собачка ж маленька там.
Все, все, тихонечко, тихонечко.
Пролунав перший вибух. Мене прибило сюди на місце злочину. Почала оказувати першу медичну допомогу, накладувати турнікет пораненим цивільним людям. І згодом п'ять хвилин пролунав рядом другий вибух. Внаслідок другого вибуху був поранений мій напарник, поранений ще цивільні поранені, поранений швидка, фельдшер швидкої, швидкої.
Планшет, хует, где?
Цивільним громадянам надавали допомогу, тяжкі поранення.
Взагалі, що тут знаходиться? Чому тут?
Це, це цивільний об'єкт.
База відпочинку, де містяни приїжджають і відпочивають.
Військових тут не було.
Військових не було, були тільки цивільне населення. Молоді люди, які з жінками зі своїми відпочивали.
Ир! Дома успокоительный есть? Нет. Нет?
Почивала, да. Ну, по раніше. Її, її повезли, да, я, я потім просто трупи.
На прикордонні Харківської області на даний час йдуть активні бойові дії, і Російська Федерація таким чином намагається залякати цивільних, які мешкають в місті та біля міста Харкова.
Толик, пошла женщина смотреть на него, блядь. Я не знаю, кого Толика.
Толик это бань.
Вот тут он, говорят, был, да.
Да. Нет, пятый получается.
А что там еще говорят, фельдшер?
Ты Вере дай задание, хай людей на облздрав звонит, узнает, куда поразвозить.
Водички хочешь? Давай, попей.
Підсуньте під нього.
Так, все нормально, все нормально.
Під нього, під голову.
Ну, вот здесь, да, вот де ограждение.